Топ-технології сьогодні, які можуть суттєво змінити ваше життя вже завтра. І як вам така тема? Пропоную обговорити, бо є про що. І так, у цьому випуску поговоримо про штучний інтелект, вдалі приклади застосування, сталий дата-центр, просторова оміка, нейронна гнучка електроніка. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка і ми починаємо. Безсумнівно, штучний інтелект став одним з революційних явищ у світі технологій. Хоча й відносяться до нього усі по-різному, дехто побоюється, а дехто взагалі захоплюється. Але й те, що ШІ має великий потенціал і застосовується майже у всіх сферах життя людини, розуміють усі. Так, у дві тисячі двадцять третьому році штучний інтелект вже знайшов застосування у різних галузях. Наприклад, у медицині намітився справжній прорив. У Швеції успішно проведено інноваційну операцію, в результаті якої людині з ампутованою рукою встановлена біонічна рука зі штучним інтелектом. Було проведено реконфігурацію залишкової кінцівки за допомогою скелетних імплантів та встановлено датчики унікального перерозподілу периферичних нервів. Такі протези більш рухливі з можливістю інтуїтивного управління пальцями. А ще є приклад встановлення ШІ в такій серйозній установі, як управління доріг та транспорту в Дубаях. Там активно юзають нейронку для поліпшення транспортної інфраструктури і безпеки. Зокрема, виявляють дефекти на дорогах міста, сканують номерні знаки та виявляють порушників, аналізують потоки транспорту та оптимізують годину червоного та зеленого сигналу на світлофорах. Адаптують обмеження швидкості в залежності від погодних та дорожніх умов. Пропонують найкращий спосіб дістатися до потрібного місця, враховуючи всі види транспорту. А ще це управління створило розумну систему обслуговування клієнтів, яка використовує чат-ботів та голосових асистентів для надання інформації та вирішення запитань. А що ви чули про сталий дата-центр? Я вам зараз розповім. Ця технологія призначена для зберігання, обробки і передачі обчислювальних ресурсів і даних. І при цьому такий дата-центр має високий рівень доступності і надійності, а також може продовжувати свою роботу навіть в умовах відмов і аварій, адже він має резервні джерела живлення, такі як дизельні генератори та незалежні джерела живлення ю пі ес. Також там зазвичай встановлюють системи кондиціонування повітря і системи охолодження, щоб розсіювати надлишки тепла. До речі, розроблено спеціальні технології, які перенаправляють це тепло для обігріву будівлі чи промислових процесів. Ну і ще серед обов'язкових критеріїв дата-центру це захист від пожежі, високі вимоги до кібербезпеки, а ще наявність автоматизованих систем управління для моніторингу і керування ресурсами. І на сьогодні сталий дата-центр вже є важливою складовою інфраструктури для багатьох організацій, які надають онлайн-сервіси, обчислювальні послуги і зберігають дані. Ви чули коли-небудь про таке? Просторова оміка.
Я чула цей термін давно, але я все ж таки не могла зрозуміти, про що саме йде мова. І ось, власне, перед цим випуском мені довелось стати трішки студентом та послухати лекцію з біології. І знаєте, я дізналась багато корисного. Просторова оміка – це область біологічних досліджень, яка фокусується на аналізі просторового розподілу молекул, генів, білків, метаболітів та інших біомолекул у тканинах та клітинах організму. Вона дозволяє враховувати, де саме всередині організму знаходяться ці молекули і як цей просторовий розподіл пов'язаний з біологічними процесами та функціями. Просторова оміка має широкий спектр, включаючи дослідження в галузі медицини, біології розвитку, онкології, нейробіології та інших областей, де важливе розуміння просторової організації біомолекул для виявлення хвороб, розуміння біологічних механізмів та розробки нових методів діагностики та терапії. Це відносно нова область біологічних досліджень, яка в останні роки набирає неабияких обертів. Так, просторова оміка застосовується в дослідженнях мозку. Вона дозволяє аналізувати експресію генів у різних галузях мозку та визначити, які гени активні в конкретних нейронних шляхах. Це допомагає зрозуміти молекулярні основи нейронних захворювань та аномалій розвитку мозку. Також просторова оміка стає корисною у дослідженнях раку, а саме вивчення просторового розподілу білків в пухлинах. Це допомагає виявити підтипи пухлин і навіть визначити, які білки є у певних ділянках пухлини. Ці дані можуть бути корисні для вибору найефективніших методів лікування раку. Якщо простими словами, то за допомогою такої галузі знань ми глибше на молекулярному, генетичному та білковому рівнях розуміємо будову людини, її розвиток, хвороби та як наслідок краще розуміємо, як саме треба лікувати. Складно собі уявити, що взагалі ген як такий було відкрито лише в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, а вже сьогодні ми говоримо про таке детальне вивчення цього питання. От я думаю, як же ж може змінитись наука, от, наприклад, через сто років? Цікаво, чи не так? Ну і наостанок найбільш цікава для мене тема. І як ви думаєте, яка? Правильно, це нейронна гнучка електроніка. Я впевнена, що про це ви сто відсотків десь чули. Нейронна гнучка електроніка – це область наукових досліджень та розробок, пов'язаних із створенням електронних пристроїв та систем, спеціально розроблених для взаємодії з нервовою системою людини або інших живих організмів. Вона поєднує принципи електроніки з біологічними науками та нейробіологією для розробки пристроїв, здатних моніторити, стимулювати чи взаємодіяти з нейронними та іншими клітинами нервової системи. Нейронна гнучка електроніка є перспективною областю досліджень, яка може призвести до розробки нових методів лікування та діагностики нейронних та психіатричних захворювань, а також розширити можливості взаємодії між людиною та машиною. Вже сьогодні сучасній науці є про що сказати та є що продемонструвати.
Нейронні гнучкі електронні пристрої можуть бути використані для запису активності нейронів та вивчення функціонування мозку. Вони дозволять дослідникам моніторити електричну активність мозку в реальному часі та розширити наше розуміння нейробіології. Це може допомогти у дослідженнях про зв'язок між активністю нейронів та поведінкою, а також у пошуку нових методів лікування нейрологічних захворювань. Також нейронна гнучка електроніка використовується для створення мозково-комп'ютерних інтерфейсів, які дозволяють людям керувати комп'ютерами, машинами та іншими пристроями за допомогою думок. Це може бути корисним для людей з фізичними обмеженнями, такими як параліч, а також для розробки нових способів взаємодії з технікою. У медицині нейронна гнучка електроніка може використовуватись для лікування нейрологічних розладів, таких як хвороба Паркінсона та епілепсія через глибоку мозкову стимуляцію. Вона також може допомогти в ранній діагностиці та моніторингу нейронних захворювань, надаючи більш точні дані про стан мозку та нервової системи пацієнтів. Також може бути використана для вивчення сенсомоторних навичок та рухової координації. Це дозволяє дослідникам більш глибоко розуміти, як мозок контролює рухи і які зміни відбуваються в нейронних мережах під час навчання нових рухових навичок. Та й взагалі можливості гнучкої нейронної електроніки безмежні, бо все функціонування нашого організму відбувається спочатку в мозку. Саме звідти організм отримує ті чи інші імпульси. І в сучасних людей є можливість зрозуміти такі імпульси і навіть якимось чином на них вплинути. І це справді вражає. На цьому все. І так, не забувайте тиснути нам вподобайки, якщо випуск був вам цікавим, підписуватись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!